Нашого керівника. Хочуть поставити людину, яка не з нашого регіону, яка з іншої галузі енергетики. От. А приклад є тому і Кременчук водоканал, який прийшов із Луганська енергетики, два тижні проробив, колектив відстояв свого керівника. От і ми вийшли, весь колектив відстоювати інтереси нашого колективу. Ми працюємо, ми е, людям робимо добро. Наш керівник прийшов до нас на підприємство працювати із слюсарів, із робочих, із робочих. І прийшов усі щаблі. Ми е, співпрацюємо з ним, знаходимо, е, е, знаходимо всі, е, ну як,
Спільному.
да, спіль, для спільної роботи всі е, ну, моменти. От. І він нас задовольняє. І люди горою стоять за свого керівника і будуть йти, і боротися, і відстоювати і інтереси підприємства, і, е, да, і е, нашого керівника. Контракт закінчується у нашого керівника через рік. Як його збираються змістити, ми подивимося. Але ми точно знаємо, що його хочуть убрати.
Звідки така інформація?
Ну, звідки? Знаєте, ми всі живемо в одному місті, робимо е, на великому підприємстві. У нас є така інформація. Тим більше, що ми з управлінням житлово-комунального господарства працюємо в одному приміщенні. Ми знаємо, що є е, без дати підписане е, проєкт, проєкт розпорядження вже про прийняття нового керівника. Навіть знаємо його прізвище. Не будемо.
Про кого, про кого ми говоримо?
Ми говоримо про Єгорова якогось, якогось Єгорова. Хто це такий, побачимо. І побачимо, як, як, е, яким способом приберуть нашого керівника. Але ми будемо його відстоювати.
Наступні дії ваші.
Про... Профспілкова, да, профспілкова організація у нас велика, майже всі робітники, всі е, хочуть працювати, тому, тому що робота це, ну, е, це життя наш, наших людей, це наші наступні кроки.
Ваші наступні кроки.
Будемо їхати на Київ.
Представтесь, будь ласка.
Я голова профспілкової організації, первинної профспілкової організації, Горобець Таїса Олександрівна.
Спасибі, Таїсія.
Дякую.
Це найкращий керівник.
Зараз цей керівник займається тим, щоб вас наказати за те, що, за те, що ви сюди прийшли. Геть!
Дав коментарі, повторяюся. У- Угроза рейдерської загрози е, на сьогоднішній е, момент якісь там немає ніяких підстав.
Тобто люди
Да.
кимсь підбурені просто, але
Да.
Тобто про зміну керівництва мова не йде, да?
ну, дві точки зору.
Ну, Тонков каже, що не йде.
Ну, Тонков відстоює ж.
Боротьба не стільки з вами, як з колективом, а боротьба за наше майно. Ось пройшло півроку, ви нарешті прийшли сюди на Майдан підтримувати нас. Ми зверталися до громадської, до нашої обласної ради про те, щоб втручали ситуацію, почали боротися з несправедливими тарифами і боролися за, за долю наших двох комунальних підприємств. Підприємства «Полтава-Газ» і «Полтаваобленерго» ми вже втратили, їх повернути майже нереально. Тому зараз громадський майдан Полтавщини і Народна рада міста Полтави бореться лише тільки за те, щоб були прозорі тарифи, щоб ви за, за, мали постійну роботу і щоб у нас не було такого, щоб в один прекрасний момент на ваше підприємство прийшли рейдерським захватом, забрали наше підприємство. Тому ми боремось. Ми боремося із обласною радою, ми боремося з держадміністрацією. Майже два місяці пройшло, як ми підписали меморандум про проведення аудиторської перевірки і реальне нарахування тарифу, прозорості цього тарифу, але за, за два місяці нічого не змінилося. Нас в квітні місяці нас питалися, я не знаю, хто, за, за чиєю допомогою це робилось, але питались ваших, вашими представниками, як би кажуть, гасити Майдан. То я бачу, що нарешті свідомість ваша, як працівників водоканалу, нарешті ви стали розуміти, що Майдан, він стояв за громаду, він стоїть і є. Ми не займаємося політикою, ми не займаємося ніякимись там піар-акціями. Наше лише одне бажання боротися за справедливість. Тому сьогодні то, що ви стоїте тут, а нема нікого з представників державної адміністрації обласної ради, це той приклад, коли, коли ми стоїмо вже майже рік тут і нас не чують. Хоча цих людей ми завели самі. дев'ятнадцятого лютого я особисто приймав участь в штурмі цього адміністративного здання. Я вирішував долю наших хлопців, які були без зброї, без щитів, і без, без палиць, а проти них вивели хлопців зі зброєю. Один наш майдановець отримав кульову травму. За, за рік, майже пройшов рік, ніхто не може встановити, хто в нього стріляв, з якої зброї. Тому, ви бачите, пройшов рік, а нічого не міняється. Тому ваша, ваш сьогоднішній страйк – це підтримка, ваш, ваша особиста підтримка вашого колективу. Ви не підтримуєте нікого, ви підтримуєте лише себе. А ми, як Майдан, стоїмо і стояли за вас. Тому я Закликаю вас, передавайте інформацію на теплоенерго таким же самим, як і ви, співробітникам, яким надувають, що ми питаємось відібрати підприємство, то то неправда. Ми боремось за прозорість. Я особисто їздив з паном Вороною в, в ен ка ер е, де нам розповідали, півроку розповідали, що всі тарифи комунальні це затверджують нам ен ка ер е. ен ка ер е тільки в цьому році офіційно було узаконено. До цього це була структура, яка займалася статистикою. Їм переносили цифри і вони підтверджували, що один плюс один равно два, а не дві цілих там і п'ять тисячних. Тобто я вам хочу сказати одне, що в цих кабінетах сидять люди, які раніше брехали, зараз брешуть, і я думаю, вони будуть і далі брехати. Бо їм це е, потрібно, бо вони з цього живуть, вони заробляють на цьому.
Завдання таке.
Якщо ви зрозумієте одне, що ви за рік заробили, змогли, ваш пан Олег Ритович за рік змог відбити сто мільйонів боргів. Тобто ефективність менеджера показала, що підприємство може робити, хоча підприємство планово збитково на протязі п'яти років.
Ефективний менеджер.
Тобто ваш керівник, він зміг доказати, що підприємство має можливість е, заробляти кошти. А якщо воно заробляє кошти, то ці кошти повинні йти на зменшення вартості е, постачання води. Тобто, якщо
Або пропозиції, які від вас поступили.
Я буду Петро Васильович, наш колектив, наші під- е, представники нашого колективу прийшли відстоювати інтереси нашого підприємства.
Я вас слухаю. Так.
Е, Ми знаємо, до нас дійшли такі е, чутки, що хочуть змінити нашого керівника. От. Ми е, дуже вас просимо цього не робити. Контракт у директора ще не закінчився. Е, Порушень контракту, е, на нашу думку, немає. У нас тільки пройшли збори колективного до- е, колек- е, трудового колективу по прийняттю колективного договору. Тільки пройшли. Директор наш звітував за свою роботу. Е, Люди всі е, теж слухали і брали участь е, в цьому звіті. Тобто е, була е, с- е, загальна співпраця, і всі ми знаємо, наскільки <clears throat> колектив потужний і як працює, і як віддається роботі наш керівник. І тому, коли ми е, узнали, що хочуть змінити нашого керівника, люди всі встали, встали добровільно, не примусово, і прийшли сказати, що ми не хочемо цього.
Ми просимо дозволити нашому колективу працювати плідно з тим керівником, який у нас є зараз.
А які,
Він
Він до нас
які претензії
показав себе фахівцем
І ми
до керівника, Петро Васильович?
за той час, що з нами працював.
Да. І ми не хочемо, знаєте що, щоб нас викупило обленерго. І ми не хочемо працювати в такій корупції, понимаете, щоб вона була. Тому що я понимаю так, якщо нас викупає обленерго, ну, приходить директор, вернее, нас уже слух дійшов такий, що до нас будуть ставити директора з Запорожжя, да, ну, і, те саме, з обленерго. І обленерго, коли викупає, Це що буде АО? А ми хочемо робити, государственна структура должна бути, тому що водоканал, це, це от даже обленерго должно бути государственним, не тільки вода і каналізація.
Важніше води для Полтави нічого немає.
Що в обленерго, що ми можемо, що вони, які перспективи, що ті самі, от забори наші заберуть, да? А сети оставлять, так вся Полтава буде страдати, не тільки ми, і ви теж. Тому що якщо не будуть вкладувати от это в труби, перекладку труб, не будуть їх ремонтувати, бо туди треба гроші, то хто буде страдати? Так само весь народ. Не тільки водоканальці, не тільки працівники, ну і полтавці. Будь ласка.
Петро Васильович, у мене тоді питання.
Дозвольте нам плідно працювати.
Дивіться, уряд, уряд винен двісті сорок мільйонів, здається, да? Е, підприємству. Е, воно винно обленерго сто двадцять мільйонів. Що зробили ви, депутати, для того, щоб заставити представника е, уряду, Головка, щоб він е, вибив ці кошти, щоб підприємство змогло розрахуватись е, з обленерго? Обленерго ж зараз е, через те, що не, не, ну, невчасно розраховується, нараховують штрафи. Ці штрафи теж лягають на нас. Тому що вони е, е, все одно ляжуть в тариф.
Так, Олександре, у мене складається враження, що ви як універсальний солдат.
Так. Ні, я любопитний.
Ви розумієте? Тому давайте я не буду вас слухати, а буду слухати зараз колектив.
Да.
Профспілка, ще конкретніше.
Залиште нам нашого керівника, дозвольте плідно працювати тим колективом і тим керівником, який є.
Так, ви, ви член профспілки?
Я не тільки член профспілки, я ще й депутат міста Полтави.
Прекрасно, хорошо.
І працівник водоканалу.
Ще хто хоче висловитися?
Залиште нашого керівника. Усі, усі. Це од усього нашого колективу. Критовича! Критовича!
Я сам за п'ятнадцять минут узнав, Петро Васильович. Так що це не я організовував.
И, наконец, и, наконец, соответствие с ценами сделайте, потому что бабушки восемьдесят лет говорят, как можно повысить.
Так, перше. Перше. Заяви Критовича або якихось документів з приводу його звільнення я не бачив. У мене на робочому столі цього немає. Раз. Друге.
І не буде.
Друге. Ні, так давайте говорити, або, або ви, або я. Я ж вас слухаю, ви мене слухаєте. Тому що бульварна демократія, я вам скажу, приведе, приведе країну, я не знаю, до якого занепаду.
Ми вже привели до
Ну, а ви додаєте.
Ні, це ви можете спитати, чому так? За рік.
Люди, давайте послухаємо Петра Васильовича.
Відповідайте, давай. Ось він буде місто мене відповідати. Говоріть.
Ми вже чули, що ми хочемо.
Ми хочемо почути Петра Васильовича, понимаете?
Вибачте.
Ні, я понимаю,
Зачем ви нам? Зачем ви нам?
А
Хто ви такі? Хто ви такі?
Так ви його спитайте.
Скажіть, хто ви?
Я Павло Павлович.
І все.
Яке ви відношення маєте до
Ну,
Де ви працюєте?
я пенсіонер. Я плачу тарифи і все остальне.
Вас влаштовують тарифи?
А?
Тарифи влаштовують?
Абсолютно не влаштують, тому що як я плачу по тарифам, то у мене
Так, шановне товариство.
Тихо.
Отведіть його в сторону.
Все, давайте послухаємо, пожалуйста.
Перше.
Тихо.
Заяви Критовича я не бачив. Це раз. Те, що сьогодні підприємство має проблеми у роботі, це два. Це є. Велика заборгованість по електроенергії. Скільки в нас профспілка знає, скільки заборгованість по електроенергії? Далі. Далі, те, що в нас збільшуються витрати води при транспортуванні збільшилися, так чи ні? Ні. Так. Та ну як це ні? Це є проблема. Далі, те, що, те, що підприємство належить до спільної власності територіальної громад Полтавської області. Ми про це не забуваємо. І ті призначення, якщо навіть Критович буде звільнений, призначення будуть проходити через конкурс. Ніхто,
Петро Васильович, а чого не Тонков?
ніхто, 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 ніякий колектив.
А чого Критовича не Тонков?
Це комунальне підприємство. І Полтавська обласна... Ну давайте я буду говорити, або ви будете говорити. І перш за все, Полтавська обласна рада, Полтавська обласна адміністрація відповідає за те, щоб підприємство працювало ефективно, щоб менше було втрати води, щоб менше була заборгованість, щоб тарифи відповідали дійсності. Ви сам, ви сам, ви сам займалися тим, що вивчали тарифи.
Чому не Тонков? Петро Васильович, чому не Тонков?
Далі, зараз обласна рада буде виділяти кошти на те, що проведений був об'єктивний аудит підприємства і Полтава Теплоенерго, і Полтава Водоканал. І будуть зроблені відповідні висновки.
Другий місяць чекаємо.
Зараз, зараз немає ніяких подань, у мене немає з приводу або звільнення, або з призначення. Мене інше цікавить. Скільки машини потратили, щоб сюди приїхати? Скільки на пальне і так далі. Те, що ви прийшли, це одне. Ви маєте право. Ви маєте, ви, ми, ви маєте право.
Петро Васильович, це автомобілі громаді належать.
Ні, ну якщо ви мене слухаєте, послухайте.
Так же, так же само громаді належать.
Це затрати на пальне, це затрата робочого часу.
Вони...
Зараз, зараз,
А, Петро Васильович, а чому ви не задали це питання, коли привезли з теплоенерго на сесію автобус приїхав?
зараз підстав таких.
Ви задали це питання?
Я відповім на ваші питання. Зараз у мене ніяких документів для підпису немає.
Пообіцяйте, що ви
Зараз підпис... Я не буду це обіцяти.
І вчасно не беріть.
Я зараз обіцяти цього не буду. Всі призначення будуть проводитися відкрито, через конкурс. Робота підприємства буде проведена аудит обов'язково.
Ну, понятно, у вас уже все У нього ж контракт не закінчився.
І Беріть відповіді ви. Які ще питання?
Аудит повинен бути ще місяць назад розпочатий.
У комісії приймають участь всі громадські організації, які входять до громадської ради. Немає питань. Союз прийме участь.
Отдайте нам різницю в тарифах!
Але підприємство належить до комунальної власності.
І у нас не буде заборгованості.
Це не приватне підприємство. І підприємство не належить трудовому колективу.
Отдайте нам, верните нам,
Це власність вся Полтавська обласна громада.
І в управління заберете, Петро Васильович.
верните нам разницу в тарифах. Вы знаете, сколько государство нам должно разницы в тарифах? Вы говорите, что мы должны облэнерго.
А чому ви цим не, не переймаєтесь питанням?
Да мы бы уже закрыли этот долг.
Не займаєтесь?
Почему отдали Кременчугу? Миргороду отдали різницю в тарифах, они дают Полтавскому водоканалу. Директор не устраивает. За что вы боролись? В чем дело? Почему вы за это не боретесь?
З приводу, з приводу різниці тарифів займається обласна державна адміністрація. Повинні, повинні, якщо уряд віддає, значить ми різницю тарифів обов'язково отримаємо.
А підприємство ваше?
Коли? Коли знімуть Критовича?
Чим ми не допомагаємо?
Чим ви допомагаєте?
Коли Критовича знімуть?
Чим ми не допомагаємо?
А чем вы что вы делаете? Только палки в колеса.
Чим ми вам повинні допомогти?
Та перекрийте дихалку ОДА, ну, поки не розрахується.
А рахунки заблоковані.
Ну, для чого їм кошти виділяти?
Да.
Петро Васильович, накипіло.
Скажите, чем вы помогли водоканалу?
Накипіло. Не віддамо ми Критовичу.
Петро Васильович, можна я задам? Ми відповім. Государства України передбачено два і дев'ять десятих мільярда на різницю в тарифах. З боку, або, почекайте, з боку облдержадміністрації, обласної ради направлені неодноразово листи, як в минулому році, так і в цьому році. Що були виділені кошти і сто п'ятнадцять мільйонів, уточнюю цифру, яка десь заборгованість були відшкодовані по різниці в тарифах і вивели підприємства на нормальне русло.
Що були відшкодування, так.
А почему вы
Значить, я ще раз кажу, із всіх від...
А банк фінанси і кредит, який наші гроші держить?
почекайте мене, із основних підприємств водопровідно-каналізаційного господарства, які надають послуги в області, крім Полтава водоканал, це і Миргород водоканал, Лубни і Кременчук інші,
А что финансы и кредит, вы говорите?
Гроші не віддає наші гроші.
вони по жодному, крім Миргород водоканалу, де
Зарплату?
Заблокував. Ні, на
невеличка сума.
А, э, счета?
рахунки. На рахунки кошти. шість з половиною мільйонів на порушення всіх договірних зобов'язань.
Ви послухайте. Значить, вони не були відшкодовані, тому що немає заборгованості обленерго перед енергоринком.
Ну, вы не единственный в этом городе, получается. Спасибо.
Скажіть, будь ласка, о, дивіться, обленерго ж судиться з водоканалом, да?
Є
Є там якісь, стільки штрафних санкцій вже нараховано.
Я сейчас знаю, что там где-то порядка десяти миллионов, но точно.
Ну, ми, коротше, ми приватне підприємство, за що того, що уряд не розраховується, ми їх, воно багатіє на штрафах, чисто.
Вот поэтому я ще раз скажу, є проблема.
По цьому є проблема, але це не наша проблема. Ми зверталися до уряду регулярно, щоб він відшкодував.
Я ще раз когда говорю, що з боку обласної адміністрації, обласної ради,
А блокування рахунків? Скажите, чем вы помогли водоканалу? Вы так и не ответили.
У вас є заборгованість по заробітку?
я вам сейчас доповім.
Подождите, нет, пусть чем он помог водоканалу?
Петро Васильович.
Петро Васильович,
Соціально. Вам тільки директор треба?
Так того, що у них нема, того вони за нього і стоять, Петро Васильович.
Расскажите, чем вы помогли водоканалу, пожалуйста, расскажите.
можна я цифри назову?
Скажіть мені, будь ласка, Петро Васильович, чому ви, чому ви, коли піднімали тарифи Полтавгаз, коли піднімали тарифи об, этот самий, обленерго для населення, чому ви їх не зупинили? Скажіть, будь ласка, всім полтавцям, чому? Чому у нас водоканал став критерієм?
Тому що це приватні структури вже.
Чому? Чому? Тяжело людям, правда? Согласны? А нормально Полтавгаз підняв тарифи.
Я відповідаю на ваше питання. Полтавська обласна рада не впливає на ен ка ер е.
Дякую.
На встановлення тарифів.
Пе...
Ну я теж кажу А, я теж кажу А, але не впливає.
Ні. Петро Васильович, я вам відповім, чому я така позиція, що за Критовича. Ми до нього звернулися, він надав нам всі бумаги.
Що?
Чернявський не надав, і у вас претензій до нього немає.
Зверталися, є звернення в обласну раду.
Ну так давайте вже в Полтаву звернемося. Давайте ми так само організуємося, поїдемо в Київ з Полтави. Почему так?
Оперативного управління пана Тонкова обласної ради. Степан Степанович, можемо це ініціювати? Ви як голова профільної комісії.
Чекайте, от давай, давайте все-таки.
Повернемо, щоб на тарифи робила обласна рада.
Давайте повернемо, неефективне управління йде.
Слухайте, не шукайте таких простих рішень у складній проблемі. Але я що скажу? Те, те, що ви прийшли сьогодні захищати свого керівника, це прекрасно. Дай Боже, щоб у нас біль, щоб у нас було більше керівників, яких, яких, яких захищає колектив. Дай Боже, щоб ми дожилися, щоб у нас народ підтримував президента.
Мы надеемся, что
Було б прекрасно. І тому, і тому, і тому я ще раз кажу.
Степан Степанович в свій час не дав обленерго отжать Порошенку.
Слухайте,
Не дав за це.
не дав, але, але, але давай, давайте, але давайте, давайте не про це.
Але зараз у нас намагаються віджати підприємство.
Давайте не будемо піаритися.
Ні, ну то зараз факт.
Я, я ще раз кажу. Питання стоїть в тому, що дійсно хочуть прибрати Критовича.
Да.
Я вважаю, що цього допустити не можна. Чому? Чому? Тому що в умовах, в яких працює Полтава водоканал, іншого результату не могло й бути. Якщо державі, якщо водоканал приватному підприємству винен сто сімнадцять, скажімо, мільйонів гривень, а держава двісті вісімнадцять водоканалу, про яку, про яку там, скажімо, економіку підприємству можна говорити? Про які недоліки можна говорити в роботі керівництва
А
Конечно, так и мы же об этом
підприємства?
заборгованості він погасив стільки за свій.
говорим.
Скільки погасив?
І тому, і тому я ще раз кажу, тому я ще раз кажу, я на комісії...
До ста мільйонів. А? Кредит, який брав.